Вітаю! Ну що, знайома ситуація, коли список завдань просто нескінченний, а в голові суцільний хаос. Здається, що просто тонеш у цьому всьому. Але знаєте, є система, яка здатна перетворити цей безлад на абсолютну ясність. Якраз про неї поговоримо. Це Kaizen. І ми подивимося, як ця штука працює на практиці. Гаразд, давайте одразу до справи. Подумайте лишень про цю фразу. Це ж не просто красиві слова. Планування – це не втрачений час. Це, мабуть, найкраща інвестиція у власну ефективність і, що ще важливіше, у свій внутрішній спокій. Бо вся суть не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб робити саме те, що має значення. Ох, цей звичайний список справ. Він просто висить над головою, як хмара, правда ж? Він статичний і тільки тисне. А от система Kaizen – це щось геть інше. Вона жива, динамічна. Вона мотивує, бо фокус зміщується з питання «що робити» на питання «що має бути зроблено». Це система, яка створює рух, створює потік. Так, коротко про наш сьогоднішній маршрут. Усе просто, п'ять кроків. Подивимося, що є за межами звичних списків, знайдемо своє навіщо, потім витягнемо всі думки з голови назовні, навчимося їх фільтрувати і врешті-решт отримаємо ту саму жадану ясність.
Отже, крок перший, і він, мабуть, найголовніший. Перш ніж хапатися за планування того, що робити, варто на мить зупинитися і запитати себе, а навіщо? Бо, знаєте, будь-яка система розвалиться, якщо в неї немає міцного фундаменту. А цей фундамент – це і є наша мета, наше навіщо.
І тут нам на допомогу приходить японська концепція ікігай. Це, по суті, такий собі внутрішній компас. Коли дії з ним узгоджені, ми не просто викреслюємо пункти зі списку, ми наповнюємо життя сенсом. І найцікавіше, ми отримуємо від цього енергію, а не втрачаємо її. Це ключ до того, щоб робити правильні речі.
І ось ця цитата, вона просто неймовірна, особливо якщо знати, хто її сказав – психолог, що пройшов через концтабір. Вона ідеально показує, як пов'язані порядок і щастя. Коли життя організоване, коли є контроль, хаос і тривога просто зникають, а на їхнє місце приходить спокій.
Ну що ж, з теорії розібралися, тепер до практики. Перший і, можливо, найважливіший крок – треба влаштувати генеральне прибирання у голові. Тобто витягнути весь цей ментальний безлад назовні у фізичний світ.
Звучить просто, але повірте, ефект вау. Беремо пачку стікерів і поїхали. Записуємо абсолютно все, що крутиться в голові. Кожна ідея, кожна тривога, кожна мрія на окремий папірець. Мета – зупинити цей нескінченний внутрішній діалог. Це як закрити сотню відкритих вкладок у браузері свого мозку. Відчуття полегшення неймовірне.
Так, тепер перед нами ціла гора стікерів. Хаос? Можливо, але тепер він видимий і, що найголовніше, контрольований. Час наводити лад і перетворювати цю купу думок на зрозумілий і керований потік. Ця фраза просто в яблучку. І це наш перший найважливіший фільтр – чесна розмова із собою. Беремо кожен стікер і ділимо на дві купки – «хочу» і «мушу». «Хочу» – це те, що йде зсередини, а от «мушу» – ну, це майже завжди чиєсь чуже «хочу» – начальника, суспільства, родини. Вже на цьому етапі можна багато чого про себе зрозуміти. А гаразд, з купкою «хочу» розібрались, але чи всі «хочу» однаково корисні? Тепер час для глибшого фільтра. Пропускаємо кожне завдання через призму особистої місії. Наприклад, ставимо три прості запитання. Це робить життя кращим, це корисно для інших, це не шкодить планеті. Так відсіюється все, що не збігається з нашими справжніми цінностями. А тепер увага! Дуже важливий момент. Не поспішайте викидати те, що не пройшло фільтр. Це не сміття, це надзвичайно цінна інформація. Кожен такий стікер – це урок. Аналізуючи їх, ми вчимося розпізнавати, де на нас вплинула мода, де чужі пріоритети, а де відверта маніпуляція. Це тренує наш внутрішній захист. Все, фільтрацію завершено. Тепер сортуємо наші скарби, тобто те, що залишилося. Розкладаємо картки за п'ятьма ключовими сферами життя. Це як подивитися на власне життя з висоти пташиного польоту. Одразу стає видно, де є перекоси, на що йде забагато енергії, а які сфери, можливо, зовсім забуті. Мета, баланс і гармонія. І ось ми підійшли до серця всієї системи. Канбан-дошки. Це, по суті, наша особиста панель керування життям. Сюди ми переносимо відфільтровані завдання на місяць. І тут починається справжня магія. Картки починають рухатись зліва направо. І ніщо так не мотивує, як фізичне переміщення завдання в колонку «Готово». Це створює відчуття постійного, видимого прогресу. Окей, ми пройшли весь шлях від хаосу в голові до чіткої, зрозумілої системи на дошці. А що ж в результаті? Що це дає на практиці, у реальному житті? І ось тут найголовніший, можливо, парадокс. Вся ця система потрібна не для того, щоб встигати більше, а для того, щоб мати більше вільного часу. Часу на себе, на близьких, на захоплення. Kaizen-планування – це система, яка повертає найцінніший ресурс, який у нас є – час. Давайте підсумуємо, що це дає. Перш за все, відчуття, що кермо життя знову в руках. Це приносить спокій. Енергія з'являється ніби нізвідки, бо кожна дія тепер має сенс. І головне – це гнучка система, яка служить нам, а не ми їй. Це можливість на власні очі бачити, як мрії, розбиті на маленькі кроки, стають реальністю.
І наостанок запитання для роздумів. Тепер, коли є інструменти і є ясність, коли хаос перетворено на порядок, залишається лише зробити перший крок. Тож яка велика мрія чи мета заслуговує на те, щоб почати втілювати її вже сьогодні?